Vereyim kardeş. Ha. Abine de hangisini istersen. Aslında büyüklerimiz vardı da Elif küçükleri.
Вітаю, друзі! Сьогодні відео про гозлеме. Це традиційна страва турецької кухні у вигляді коржа з начинкою, загорнутою всередині. Гозлеме зазвичай випікається на спеціальній сковороді, званій садж. Сама назва гозлеме, скоріше за все, походить від турецького közleme, що означає смажити або готувати на вугіллі. Гезлеме не дарма дуже популярний елемент турецького стріт-фуду, бо це дуже смачні коржі, вони мають найтонше тісто, воно трохи хрумтить і змащене маслом або олією, мають соковиту начинку, за формою бувають схожі на кримські чебуреки або азербайджанські кутаби. Тісто для гозлеме замішують на теплій воді. Це бездріжджове тісто, тільки борошно, сіль і вода. Список інгредієнтів, як завжди, залишу у кінці відео та в описі під відео. Замісивши еластичне тісто, йому дають трохи відпочити, півгодини, годинку, а потім, поділивши на кульки, кожну кульку розгортають качалкою в коло діаметром приблизно 30 см, іноді більше, це вже залежить від майстерності господині. Гозлеме туркені готують різної форми, іноді і квадратної, але все ж таки частіше у формі півмісяця.
Tok karnına yürüyeceksin ki kalorini yakacaksın. Siz gelincikte bir yiyin.
Також туркені готують гозлеме з найрізноманітнішими начинками. Традиційними з них є обсмажений фарш з цибулею, сир зі шпинатом або зеленню, картопля, гриби, яйця. В деяких регіонах популярна начинка з молотих волоських горіхів з маком. Нас пригощали коржами з сиром та зеленню, та ще були з картоплею, котру спочатку відварили, а потім потовкли і трохи підсмажили з томатною пастою та гострим червоним перцем Алеппо. Начинку кладуть на одну половину кола, не дуже багато, щоб не порвати тонке тісто, і накривають другою половиною. По всій поверхні заготовку легенько притискують долонями, щоб вийшло повітря, і заліплюють краї. Потім заготовку з тіста, акуратно, не пошкодживши, переносять на садж.
Хочу зазначити, що приготувати гозлеме не так вже і просто. Це тільки здається, що робити нічого, а насправді для цього потрібна спеціальна вправність та досвід. І мені здається, що уміння випікати прекрасні тонкі коржі передається туркеням у спадок, бо вони дуже швидко та практично розкачують тісто в найтоншу ідеальну форму за допомогою тонкої качалки і за секунди переносять його на садж, не пошкодивши, і дуже вміло випікають, постійно перевертаючи довгою дерев'яною лопаткою з загостреним кінцем. Особливим є і посуд, на якому випікають гозлеме. Садж використовується у всіх країнах Близького і Середнього Сходу. Ця сковорода налічує в своїй історії не одну сотню років. Садж – це багатофункціональний посуд, котрий використовувався і під час військових походів для випічки хліба, а якщо садж перевернути опуклим дном до вогню, то в ньому можливо приготувати відразу багато їжі.
Toplantısı vardı Amasya'da. Gelmek istiyordum ne zamandan beri.
Гезлеме іноді смажать без олії і вже на тарільці змащують вершковим маслом або сумішшю олії та часнику. Іноді коржі змащують олією прямо при випіканні. Туркені люблять вироби з тіста, особливо гезлеме, і часто їх готують, тому що це економний спосіб ситно нагодувати велику сім'ю та ще й пригостити сусідів. Тільки прісне тісто і начинка з того, що є під рукою. Господиня з гезлеме подала лише салат з зеленню та фрукти. Ну і обов'язковий атрибут турецького застілля – це чай, куди ж без нього. Хоча часто до гезлеме подають айран або шалгам сую. Ну що ж, друзі, сподіваюся, вам сподобалося це відео. В мене на каналі є і інші відео такого формату. Залишаю вам тут і внизу посилання, а з вас вподобаєчка. До зустрічі!
Ye kızım ye ye. Ye. Öbür gece şeyde diyorlar, kirada oturuyorum hazır.